Так, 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 так. А, я ні, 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 ні. Е, Треба натиснути, натиснути. Треба фруктом, фруктом. Знаєте, як треба зараз вона? Я, напевно, знаю. Так, зараз станемо. Ой. Ще- Ого, я вже тридцять одну минуту проходжу. Так, коротше, вибачте. А, Беремо нашу ось таку базуку, і нам потрібно попасти в ту кнопочку. А де вона? А чому вона зникла? Ок, ок. Потрібно попасти. А де вона? О, все, ми попали, бачите, які. Але тут ще є такий сейф. І мені просто цікаво, що буде, якщо ми його розіб'ємо. Коротше, тут якийсь мега поліцейський. Нам було до нього не йти, але мені здається, нам дадуть дуже багато грошей, якщо ми в нього будемо стріляти. Моя базука проти нього нічого не зробить, а він мене зараз вб'є. Ні-ні-ні-ні. Вже двері назад закриті, хочу додому, як його бананами стріляє. Ой-ой-ой, ну які суперфрукти. Тримай тобі, тримай. Ах, ти стригаєш. Нечесно так, я не можу, а ні, я можу. Тікаєм. На-на-на-на-на. Кидаємо в нього мандаринами, ананасами. Ні, він мене знову убив. Що це якась фігня? А, це мені так треба стрельнути. Ну, а чи що? Якби я так стрельнула, але, на жаль, ні. Нам треба. Він помер. Тікаємо, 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 тікаємо. Стріляємо в нього. Ось так. Ось туди, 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 попадаємо, попадаємо, попадаємо. Нам потрібно в руки. А, нам потрібно в руки його попадати. Я зрозуміла все, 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 все зрозуміло. В руки попадаємо, в руки попадаємо, в руки, в руки, стріляємо, в руки, в руки, в руки. А-а-а! В нього треба в руки, в руки, в руки, в руки. Попадаємо, попадаємо, там у нього життя в руках. Тут знову якийсь уже пацанчик, але він мені нічого не допоможе, тому він з другої сторони. Нам потрібно в руки, в руки, в руки стріляємо і, і вот так ось, ананасами, ананасами. А, перша рука є, тепер друга залишилась. Треба швидесенько, швидесенько і бабах, бабах, бах, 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 бах. Ананасами, мандаринами і...
Все вроде. А, ні, мало, мені ще тридцять залишилось. І ми вже все. І ми вже виграємо його. Останній раз. Останній, останній, предостанній. І все. Він мега взривається. І нам дає ще купу грошей. Я е, розуміла, що там є виход. Але я хотіла, щоб мені дали гроші. І ось бачите. А далі тут ще, кстати, куча бабок я бачу прям. Забираємо, забираємо, забираємо все. А він тут в якусь машину. Що це за машина? О, я можу нею керувати. Можна куди-то виїхати. О, я кудись виїхала. Ні-ні-ні. Це ще щось тут. Тут є якась фігня, вона була сюди не заходить. Куди біжимо додому? Ну, який додому? Це тюрма. Не факт. А то я туди вже не хочу. Ні, не треба мені туди. Мені здається, туди не треба реально. Оце ще що таке за кнопочка? Ще, а, тут можна машину брати. Ну все, мені здається, ми вже по е, Барні померли і нам вже потрібно виходити звідси. Ні, ні, ні. Нас закрили тут назавжди. Нам треба якось піднятися вверх. Але потім я не знаю, що ми будемо робити, якщо ми піднімемось вверх. Господи, друзі, я не знаю, що тепер робити. Як нам тепер зробити? Просто треба їхати по, прямо по дорозі, мені здається. Включаємо. Поліцейський. Внимание! <laughs> Як? Ой-ой-ой. Моя машина сама по собі крутиться. Друзі, я не знаю, як далі проходити. Це дуже важко. Давайте просто підемо до кінця. О, я бачу ось ту штуку і, напевно, на ній щось треба. Бананом стріляємо.
Бачу, там якась труба, і мені здається, туди щось треба реально піти туди. Єй, ми завжди знаходимо вихід з любої ситуації. А так, Ніка вже вийшла з гри, вона вже не грає разом з нами.
Ну да, давай їх.
Тепер проблема. Як... А, ось там треба.
Ну де там чесно?
Все просто. Туди не треба йти, тут треба обходити.
Надо туди попав.
Добре. Давайте попадемо туди. Так. І це було з другої сторони, почекайте. Ну, обновлення просто круте. Ідемо. Вмираємо. Тут реально якась. Я не знаю, де той хлопчик, з яким ми проходили. Я не знаю зараз, де він просто. Що це таке? Ой, це якась змія. Треба тікати. Так. А що в нас далі? Далі нам треба паркурити. Просто йти навіть, я би могла б сказати. І знову якась змія. Добре, їх потрібно вбивати. Я так зрозуміла, їх потрібно вбивати. Нам було тут також вбити. Я е, буду вертатись, вбивати ту змію. Бо мені здається, мені потрібні гроші. Мені потрібні повністю всі гроші, щоб я збирала. Навіть якщо я пропустю одну копійку, то я буду ще раз грати. Тільки вже не сьогодні, а якимось там разом. Мене взагалі на початок перекинуло, це не... Це неправильно. Бо я впала. Коротше, якщо падати, то о, ось така ось. Далі тут є знову також треба в кнопочку попасти. О, ні-ні-ні! Піпець, блін. І все у нас завжди. А, вона прилітає, ну то хорошо. Я впала. Нормально. Знову нас на саме начало перекидає. Обнова прикольна тим, те, що ми вбили мега барі. І ще тут ось така. Знову ми впали. Як мені не подобається. Я... Мені дуже навіть сподобалося там, де ми кухаря стріляли, тому що воно якось мені... Я хочу це пошвидше пройти, але я не можу. І коли я просто так роблю, і в мене виходить, я така, yes, я це зробила. Там.
І ми приїхали. Тут знову якісь. Ну, у них одне життя, вони не зможуть мене вбити. У нас вже тисяча сімсот шістдесят. О, господи, друзі, у нас відео, знаєте, вже сорок хвилин іде. Так, так, так. Готова. Я зараз знімаю ночі, тому що в мене зараз п'ятдесят дев'ять. Тут якийсь вертоліт. Ну, все зрозуміло. Нам ми пройшли. Ми пройшли Барні. Ми пройшли. А представляєте, що було б, якщо ми б е, пішли б в не е, зламали сейв, а пішли б десь в другому. Ну, друзі, всім па-па-па-па і хорошого вам сну.